З мого досвіду, командування роду військ, Міністерство оборони, відповідні регіональні управління, вони дійсно розглядають ці скарги, надають письмові відповіді і, зокрема, при необхідності перенаправляють такі рапорти до військової частини. Тому, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, що ваше звернення ігнорується, не варто опускати руки. Особливо, якщо ви розумієте, що в подальшому ця ситуація може стати предметом спору в судовому засіданні. Бо для суду треба обов'язково мати докази, що ви намагались вирішити це питання на досудовому порядку, зібрати якомога більше документів з військової частини, в тому числі підтвердження про подачу рапорту, отримання письмових відповідей з боку військової частини. Також можливо звернутися за допомогою до адвокатів для того, щоб направити адвокатський запит до військової частини з витребуванням тієї чи іншої інформації, наприклад, щодо результатів розгляду вашого рапорту.